На засіданні допитували двох свідків зі сторони обвинувачення. Один із них – Михайло Литвин, керівник приватного підприємства, їдальня якого знаходиться на території обласного управління Державтоінспекції. Він розповів, що тричі передавав Петру Блажівському конверти від працівників інспекції з районів. Двічі приносив до кабінету, останню ж передачу доставив підозрюваному в лікарню. Що було в конвертах, не знає, але в подальшому, говорить свідок, виконувати подібні вказівки відмовився. Інший свідок Володимир Голтвянський на момент затримання Петра Блажівського працював у нього заступником. Розповідає, що за те, щоб спокійно він працював на посаді, керівник у нього вимагав 5 тисяч доларів. Зазначеної суми в чоловіка не виявилось, тому довелося ще позичати. Про побори з інших працівників чув лише з чуток. Продемонстрували учасникам судового засідання і відео слідчих експериментів та записи телефонних розмов. Підсудний доволі стримано реагував на розповіді свідків, але остаточного рішення суддя Віталій Микитенко не прийняв, збирається у відпустку. Наступне засідання по цій справі відбудеться 7 серпня. Розгляд справи обіцяє бути цікавим. Залишилось допитати 6 свідків, у тому числі й сина Блажівського.